Кіпр перейняв головування у Європейському Союзі від Данії. Уперше Є С очолить така невелика країна, що має, що має менше мільйона мешканців і переживає економічну кризу. Одночасно із високими гостями церемонії передачі головування Кіпр приймає інспекторів із так званої трійки, яка вирішуватиме, в якому обсязі задовольняти прохання Кіпру про кредитну підтримку.
Формування бюджету Євросоюзу з дві тисячі чотирнадцятого по двадцятий рік – одне з основних завдань Кіпру на чолі Є С. Завершити роботу необхідно до кінця поточного року. Європарламент наполягає, новий бюджет має бути гнучкішим за попередній, щоби ефективніше реагувати на фінансові струси. Фінансове майбутнє самого Кіпру вирішується цього тижня. Інспектори з трійки аналізують, якого розміру кредит потрібен острівній державі. По допомогу Кіпр звернувся минулого місяця, уже п'ятим із сімнадцяти держав Єврозони. Одна з найбільших проблем країни – банківська криза, спричинена впливом сусідньої Греції. За попередніми оцінками, для порятунку банків Кіпру знадобляться майже два з половиною мільярди євро. Паралельно із Кіпром інспектори трійки перевіряють і Грецію. Від їхнього висновку залежить, чи одержать Афіни чергову порцію ста сімдесятитрьохмільярдного кредиту. Це перша перевірка після того, як Греція сформувала дієздатний уряд. Новий план бюджетних скорочень готує уряд Іспанії. За даними агенції Reuters, програма розрахована на декілька років. Передбачає, зокрема, зміни у виплаті пенсій, скорочення зарплат державних службовців та витрат на роботу міністерств і відомств. Заощадити планують тридцять мільярдів євро, щоб дефіцит бюджету скоротився до трьох відсотків. Дефіцит французького бюджету можуть компенсувати коштом заможних громадян та великих підприємств. Податок на прибутки понад один мільйон євро наступного року може зрости до сімдесяти п'яти відсотків. Таку пропозицію висунув у проєкті бюджету кабінет Франсуа Оланда. Заробивши за рік понад сім мільярдів євро, Франція протягом першого року скоротить дефіцит до чотирьох з половиною відсотків. Ще за рік дефіцит обіцяють скоротити до трьох відсотків, а до дві тисячі сімнадцятого року вивести на нульовий рівень.